Вітаю вас знову на каналі Вінавто, і сьогодні у нас на короткому огляді пістолет пневматичний, пружинно-поршневий Diana P-Five. В цьому сегменті насправді досить невеликий вибір, і ця модель, напевно, буде заслуговувати на вашу увагу. Дуже зручне перезаряджання відбувається переломом ствола, як в повноцінних гвинтівках. Ось таким легким рухом вставляється куля, поставили і все готово до пострілу. Ні, не все. Потрібно зняти запобіжник, тепер готово. Дана модель пістолету підійде для навчальної стрільби за рахунок того, що досить велика відстань від мушки до цілика, ви зможете більш точно стріляти. Матеріали, які використовуються в цьому пістолеті, прості, надійні, досить приємні. Зручний кут нахилу рукояті, що дає нам досить гарний комфорт при її використанні. Вага 960 грамів. Ну, я думаю, для юнака від 16 років це не буде проблемою. В комплекті коробочка, в коробці, напевно, тільки одна штука була, більше не було. Книжечка, в якій є інструкція. На жаль, українською мовою немає, але можна вивчити іноземні. Замовити такий пістолет ви можете на нашому сайті. Посилання знизу під відео.